Друзі, привіт! З вами я, Артем Підгорний. Радий вас бачити на своєму каналі. Радий, що дивитесь, підписуєтесь, ставите свої питання. Сьогодні поговоримо про ефективні способи ведення обліку витрат та прибутку. Дивіться, ну, найефективнішим, напевно, навіть не так, найзручнішим веденням е, обліку е, витрат та прибутку е, виступають наразі, як би з моїх вуст це е, дивно не, не звучало, але е, онлайн-касові апарати. Ви знаєте, ці програми, вони надають можливість е, загального ведення, там, в залежності від е, виду програми та е, виду діяльності, вони трошки поділяються, але загалом більшість з них надає можливість ведення обліку прибутку, е, витрат, е, показує нашу націнку, покаже нашу маржу, е, показує, причому це у розрізі там за день, за тиждень, за місяць, як забажаєте, за кілька днів. Е, дуже зручно, я зараз цим е, працюю і скажу вам, що це реально дуже зручно. Ось. Ті, хто ще не дійшов до касових апаратів або через якусь причину не хоче їх встановлювати, або ваша діяльність не пов'язана з роздрібною торгівлею, а, а якщо ваша діяльність не пов'язана з роздрібною торгівлею, то вам взагалі ці програми потрібні. Їх можна не підключати до касового апарату, їх можна просто вести в режимі онлайн. Це облачні сховища. Ось, і коштують вони небагато грошей, але дуже зручно. Так от, якщо у вас нема програми, ви не бажаєте її ставити, не довіряєте і так далі, тому подібне, я рекомендую користуватись звичайним Excel, але в обов'язковому порядку користуватись. Розумієте, яка ситуація? Ем, у... Зараз е, ну, занадто велика нестабільність е, у світі, е, в тому числі у нашій державі, і ціни е, кожного дня вони дуже сильно відрізняються від минулого дня і будуть відрізнятися від майбутнього. Не на всі товари, на виключені товари, але будуть дуже сильно відрізнятися. Тому, якщо ви не будете вести облік, ви не будете розуміти, чи вигідно ви купили, чи не вигідно. Звичайно, деякі підприємці мені кажуть: Артеме, ну я пам'ятаю ціни. Неможливо пам'ятати ціни. Вони настільки сильно скачуть, що їх пам'ятати просто всі неможливо, і все одно ми скоїмо помилки е, полагаючись на свою власну якусь е, таку самовпевненість занадто. Ось. Е, тому я все ж таки рекомендую, рекомендую е, зайнятися моментом обліку. Це можна робити у Excel, можна робити у Google Доках. В обов'язковому порядку рекомендую фотографувати собі та архівувати всі чеки, які ви використовуєте. Рекомендую в обов'язковому порядку брати чеки. Навіть якщо там людина не дає чек, я завжди кажу, напиши на, на лістику. На лістику мене пишуть, і я хоп, чик сфоткав. Чому це треба? Не для того, щоб якось там свою бухгалтерію побавити, ні, жодного разу. А це більше, по більшій мірі для того, щоб не забути, за якою ціною купували, та завжди мати можливість зробити вірну націнку. Ще важливим елементом, звичайно, є момент націнки. Ви повинні е, хоча б е, ну, раз на тиждень е, робити зріз по націнки та е, контролювати середню націнку на всю, на всю базу реалізації. Це також важливо, оскільки деякі товари ви продаєте за однією націнкою, деякі з іншою, але якщо ваша загальна націнка буде просідати, то буде біда. Тому рекомендую це робити. Ще важливо, дуже важливо, на мою думку, це розуміти, а, який відсоток від валу ви можете собі дозволити витрачати на забезпечення господарської діяльності. Знов таки ж, якщо ви не будете цього робити, якщо ви не будете а, контролювати цей відсоток витрат, то а це також призведе до біди, у вас не буде оборотних засобів для закупівлі. А, розумієте, в чому річ? Звичайно, ви можете мені сказати: Артем, слухай, ну я все одно це витрачу там не сьогодні, там завтра або післязавтра. Так, але <clears throat> товар ви закупите вже сьогодні. Не завтра та післязавтра, сьогодні. І завтра чи післязавтра вам цей товар вже заробить гроші, які ви витратите на те, на те, щоб забезпечити е, звичайну господарську діяльність. Тому в обов'язковому порядку треба так робити. Якщо у вас є прибуток, ще рекомендую е, вести систему фондування. Це е, якийсь відсоток від прибутку, фіксований відсоток, відкладати у фонд е, стабілізаційний такий певний. Причому цей фонд треба робити не для всього товариства, а для кожного окремого напрямку вашого бізнесу. Тоді це буде розумно. Те, що хотів сказати, користуйтесь, пишіть свої питання, підписуйтесь, підписуйтесь своїх друзів, знайомих, колег. Я буду залюбки відповідати на все, що вас турбує. Всім гарного дня. Пока-пока.